Вітаю! Таро прогноз для повітряних знаків, для знаків зодіаку повітряної стихії, Близнюки, Терези і Водолії. Наголошую, уточнюю, не гороскоп. Таро гороскоп не показують, а таро прогноз. Таро прогноз. Близнюки, Терези та Водолії. Так, що ж вас чекає? Місяць сповнений почуттів. Будете як приймати почуття, так їх і віддавати. Буде такий чувственний місяць. Будете в листопаді очікувати результату того, що ви зробили, тобто ваші вкладення фізичні, емоційні, фінансові, в що ви вкладалися у листопаді, будь ласка, вже очікуйте результат, урожай. Тобто корні вже глибоко запущені, і скоро треба буде збирати урожай. Але в листопаді не, не іменно збор урожаю, а ви вже побачите, який урожай ви зможете зібрати з того, що ви вклали. Далі, колесо фортуни. Гарна карта, яка говорить про те, що якщо якісь справи до листопада стояли на місці, як, знаєте, таким штопором закупорені наглухо, то в листопаді все тронеться з мертвої точки, колесо крутнеться, тому що колесо фортуни, воно постійно вращається. Це циклічність, це постійні зміни. Так от будуть зміни, хто чим займається. Допустим, застряли на одному місці, не могли ніяк здвинутися з мертвої точки, то в листопаді нарешті, <coughs> вибачте, нарешті все здвинеться, ви побачите, як все змінюється. У справах, у кого був хаос трошки по цій сімерки пентаклів, фінансовий хаос, не могли до кучі зібрати свої доходи, розходи, підбити баланс, да, то до кінця місяця, до кінця листопада вже зрозумієте, на якому світі ви стоїте. Близнюки, близнюки, вас чекають зміни, трансформація, відновлення, це нові знайомства, це, можливо, поїздки в якісь нові місця, це відновлення вашого здоров'я, займетеся якимись новими справами. Тобто в листопаді, близнюки, можете сміло планувати, сміливо планувати щось нове. Вам, у вас все вдасться. Терези, місяць любові, кохання, також заручин, дуже благоприятний місяць. Взагалі плануйте все, що стосується стосунків. Хто посварився, помиритесь, хто в чомусь не мог розібратися, не могли зрозуміти один одного, то нарешті дійдете якогось компромісу. Тобто повністю цей місяць присвятіть